Вікторія Петраківна, 28, річна аспірантка Львівського національного університету імені Івана Франка, спеціалізувалася на поведінці диких тварин. Цього зими вона працювала у складі дослідницької групи Інституту екології Карпат, що розташований неподалік від мальовничого селища Ясіня на Закарпатті. В її завдання входило спостереження за життям місцевих бурих ведмедів у заповідній зоні Чорногірського хребта. Зима в Карпатах була суворою, сніг вкривав землю по самі коліна, а холодний вітер, немов гострі леза, різав обличчя. Хоч Вікторія мала досвід роботи в таких умовах, цього разу мороз пронизував її наскрізь, наче хтось намагався заморозити не лише тіло, а й душу. Вечорами, коли сонце повільно опускалося за хребти, золотисте світло освіжало сніговий пейзаж, і вона ходила довкола свого маленького дерев'яного будиночка, перевіряючи камери ловушки. Одного разу, коли вона поверталася до хижі, її увагу привернув величезний силует, що з'явився серед дерев. Вікторія обернулася і застигла від подиву, перед нею стояв ведмідь незвичайної краси. Його шерсть була білою, мов найтонший льодяний кришталь, а зріст перевищував 2 метри. Очі бурого велетня сяяли глибоким бурштиновим світлом, ніби в них прихована розумність, здатна проникати у глибини людської душі. Це не просто ведмідь, тихо сказав поруч місцевий провідник Іван Коваленко, який приїхав з сусіднього села Кваси. У нас тут його називають Білий дух. Старожили кажуть, що в ньому живе душа людини, що колись загинула в горах. Вікторія посміхнулася про себе. Як науковець, вона не вірила в такі легенди. Проте тієї ночі, загорнувшись у спальник, вона побачила дивний сон, вона йшла засніженим лісом, поруч із нею тихо крокував білий дух. Без слів між ними встановився якийсь незримий зв'язок, а холодний вітер, що свистів у гілках, ніби шепотів стародавні таємниці. Прокинувшись, серце Вікторії билося швидко, а в хаті, здавалося, панувала якась дивна, майже магічна атмосфера. Вийшовши на вулицю, вона помітила в місячному світлі тінь ведмедя, що спостерігав за нею звідалі. Дні йшли, і незвичайне відчуття не зникало. Вікторія не могла позбутися думки про білий дух, який іноді з'являвся навіть у її снах, іноді ведучи за руку, іноді мовчки стоячи поруч. Одного сніжного вечора, коли хуртовина нещадно віяла навколо, Вікторія знову зустріла його, він стояв всього в кількох метрах, дивлячись прямо в її очі. Її серце, здавалося, застигло в грудях, а слова зникли. Вона повільно підійшла, а ведмідь, не рухаючись, дивився, наче розуміючи кожен її подих. Потім він ніжно поклав велику лапу на її плече, не як напад, а як тихий знак дружби, початок чогось глибшого. Відчуття цього дотику довго не покидало Вікторію. Вона стояла, немов зачарована, а її думки мчали кудись далеко.
В ту ніч вона не могла заснути, а в голові крутилися образи того моменту, коли велика лапа вперше торкнулася її шкіри. Наступного ранку, не сказавши ні слова колегам, вона знову пішла до лісу. Темрява ще не відступила, а сніг на гілках блищав, як дзеркальна крига. Вікторія одягла свій улюблений бежевий плащ із вовни, на ногах були теплі черевики, а під ним – чорні шовкові лосини, які вона обрала без особливої причини, але відчувала, що сьогодні щось зміниться, і він був там. Білий дух сидів на камені, немов чекаючи на неї. Вікторія наближалася без слів і відчувала, що їхні долі пов'язані невидимою ниткою. Ведмідь знову підняв лапу, цього разу торкнувся її грудей. Серце в неї забилося ще швидше, а всередині щось зашуміло, немов пробуджуючи давно забуті почуття. Вікторія зняла рукавички і обережно провела пальцями по м'якій шерсті. Її тіло наповнювалося теплом, а розум – безмежною загадкою. Вона знала, що цей зв'язок – не просто випадковість, а початок великої історії, яку їй ще належить розгадати. Наступного дня Вікторія купила в магазині села традиційну гуцульську сорочку з високим коміром і тонким вишиваним поясом. Хоч вона і не планувала показувати це ведмедю, в душі відчувала, що має спробувати зануритися у новий світ, де наука та легенда переплітаються. «Ти все змінилася», – посміхнувся Іван, побачивши її в новому вбранні. «Мабуть, ведмідь на тебе так впливає, можливо», – відповіла Вікторія, «але це зміни не гірші, ніж мороз у лютому», і тихо сміялася. У ту ніч, під світлом місяця. Вона повернулася до лісу у своїй новій сорочці. Сніг м'яко відблискував, а білий дух, немов призрак, стояв у тумані, чекаючи. Вікторія присіла навколішки, прошепотіла: «Я чекала на тебе». А ведмідь легенько доторкнувся носом до тканини сорочки. Її охопило відчуття ніжності, яку важко описати словами. Вона почала гладити його теплу шерсть і відчула, що цей зв'язок міцніший за будь-яку холодну зиму. Ніч пройшла в тиші, а Вікторія вперше відчула, що справжній дім – це місце, де твоє серце б'ється в унісон із природою. Проте зранку, повертаючись до своєї хижі, вона знайшла на порозі маленький білий камінчик, що світився м'яким світлом. Вікторія знала, це був знак від білої духи, символ початку їхньої незвичайної долі. І попри всі наукові сумніви, тепер вона вірила, у Карпатах живе щось справді чарівне. Та коли вона повернулася до селища, радісна новина перетворилася на тривогу. Керівництво інституту наказало припинити дослідження через появу небезпечного ведмедя, мовляв, він загрожує людям. Далі могла настати лише одна доля – вилучення, або навіть відстріл. Вікторія стояла, стискаючи камінчик в руці, і знала, вона має зробити вибір.
Вибір між наукою і серцем, між світом людей і світом лісу, який вона полюбила більше за все, і поки хуртовина не відпускала Карпати, вона зробила крок у глибину лісу, туди, де білий дух чекав на неї. Але чи буде це початком їхнього спільного життя, чи останньою сторінкою цієї історії, залишалося загадкою. Ніч накривала гори, і вітер шепотів таємниці, які ще належало розгадати. Вікторія ступила на пухкий сніг, що хрумтів під ногами, немов старовинне дерево, що тріскає від морозу. Карпати цього ранку виглядали особливо велично, сірі хребти і пухнасті ялини, вкриті інеєм, ніби загорталися у мереживо з кришталю. Вітер, холодний і пронизливий, піднімав сніжинки у повітря, які танцювали, мов маленькі феї, перш ніж опуститися знову на землю. Вона була одягнена в нову вовняну сорочку, темно-зелену з вишивкою кольору стиглої калини, що підкреслювала струнку лінію її шиї. Під нею чорні шовкові лосини, які на контрасті зі снігом виглядали майже провокаційно, але Вікторія відчувала себе в них впевнено. На ногах міцні черевики з натуральної шкіри, а в руках – рукавички, які вона вже скоро збиралася зняти, її довге каштанове волосся, розпущене по плечах, злегка колихалося від вітру, а на шиї блищав камінчик, подарований білим духом, тепер він ніби жив, випромінюючи ледь помітне світло, яке зігрівало навіть морозне повітря. Вікторія зупинилася біля старого смереку, що стояв на пагорбі, і глянула вдалечінь. Там, серед туманної мли, стояв він, білий дух, величний і загадковий. Його білі, мов сніг, лапи міцно тримали землю, а очі, які тепер світилися ніжністю, дивилися прямо на неї. Вона зробила крок уперед і в ту ж мить відчула, як серце починає битися ще швидше. Вікторія зняла рукавички, щоб доторкнутися до його шерсті, але замість очікуваної холодної поверхні її пальці торкнулися м'якої, теплої шкіри. Це було немов дотик живого вогню серед зимової крижаної пустелі. «Ти справді тут?» – прошепотіла вона. Не привид, не сон, ти реальний. Ведмідь повільно нахилив голову, і Вікторія відчула, що це був його спосіб сказати: «Так, я тут, і я твій». «Знаєш», – усміхнулася вона, – «якщо мене колись запитають, що більше нагадує кохання, то я скажу, це як торкнутися ведмедя в горах. Звичайно, якщо у вас немає ведмедя, можна обійняти собаку, але це не так романтично». Ведмідь тихо ігнорував її жарт, але глибокий звук, що вирвався з його горла, здався згодою. Раптом далекий гуркіт порушив тишу, це було як голос людської цивілізації, що вторгалася в їхній світ. Вікторія зітхнула, розуміючи, час, коли вони могли існувати разом у цій ідилії, добігає кінця. «Вони не зрозуміють», – сказала вона сама собі. «Для них ти загроза.
Але для мене ти більше, ніж просто ведмідь», вона обережно обвела руку навколо його великої лапи, відчуваючи вагу і силу, про які навіть не здогадувалася раніше. Ведмідь підвівся, і їхні погляди зустрілися. У цьому мовчанні було більше, ніж слова могли передати. Вікторія знала, що має залишити все – роботу, місто, науку і навіть свою сім'ю. Але чи могла вона залишити його? Чи дозволить серце й розум обрати між двома світами? Вона посміхнулася крізь сльози, бо відповідь була очевидною, вона обрала його. «Ти готовий?» Прошепотіла вона, і білий дух тихо відгукнувся. Вони рушили в глибину лісу, де навіть сонце боялося проникати крізь густі крони дерев. Сніг навколо ставав все глибшим, а вітер розносив їхні кроки, немов загадкову мелодію, що розповідала про початок нової історії, та раптом, серед тиші, розірвався постріл. Вікторія зупинилася, серце враз застигло. Вона обернулася і побачила, як темна фігура з рушницею з'являється між деревами. «Стоп!» – крикнула вона, але голос загубився у шумі хуртовини. Ведмідь зробив крок уперед, а Вікторія відчула, як холодний піт виступає на її лобі. Вона не знала, хто ця людина і що він хоче, але відчувала, зараз усе зміниться. «Хто ти?» – запитала вона, намагаючись зберегти спокій. Темна постать замовкла, а в повітрі повисла напруга, що могла зірватися у вибух. Вікторія зрозуміла, це не просто випадковий мисливець, а хтось, хто прийшов з важливою місією. І ця місія могла означати кінець її історії з білим духом. Її серце стиснулося від болю і страху, але вона не здавалася. Бо в глибинах Карпат вона знайшла не просто ведмедя, вона знайшла себе, і поки хуртовина кружляла навколо, Вікторія знала, попереду не лише боротьба за життя. Попереду була ціла загадка, що чекала на розгадку. Вона зробила крок уперед, готова зустріти те, що чекало в темряві, продовження буде. Вікторія стояла нерухомо, відчуваючи, як мороз пронизує кожен дюйм її тіла, але всередині пульсувала інша теплота, рішучість і страх, змішані в непередбачуваному танці. Перед нею стояв чоловік у важкому камуфляжі, обличчя якого було приховане під капюшоном, а в руках – мисливська рушниця, яка здавалася важчою, ніж сама зима навколо. «Залиште зброю», – голос Вікторії був спокійним, але твердим, «тут нікого не треба вбивати». Чоловік повільно опустив рушницю, але не відходив. Він мовчки дивився на білий дух, який тепер сів, величний та непохитний. Між ними виникла тиша, що ніби наповнювалася невисловленими словами і тінями минулого. «Ти, дослідниця?»
Нарешті прозвучало питання, злегка хрипле, але не без цікавості. Так, відповіла Вікторія, я вивчаю поведінку цих тварин уже кілька років. Але він не просто звичайний ведмідь. Він – частина легенд, частина нашої душі. Чоловік знизав плечима і відступив на кілька кроків, наче вагаючися між обов'язком і чимось більш людським. Я, Михайло, представився він. Я отримав завдання від обласного управління екології знешкодити потенційну загрозу. Вікторія відчула, як холод стискає її груди, але вона не могла дозволити цьому статися. Михайло, сказала вона, крокуючи до нього, цей ведмідь не загроза. Він – символ гір, наш охоронець. І якщо його знищать, ми втратимо більше, ніж просто тварину. Це не моя війна, відповів він з сумом, я просто виконую накази, тоді дозволь мені показати тобі щось, запропонувала вона. І якщо ти зможеш побачити його очима, можливо, все зміниться. Михайло мовчки кивнув, і Вікторія провела його глибше у ліс, до невеликої печери, куди їх нещодавно завів білий дух. Там, у теплій тиші, пахло хвоєю і землею, а на стінах мерехтіли тіні. Подивися, прошепотіла вона, на ці сліди, на ці звички. Він не мисливець, а захисник. Він оберігає цей ліс так само, як ми оберігаємо своїх близьких. Михайло придивився, і в його очах вперше за довгий час з'явилося розуміння. Вікторія відчула, як між ними виникає місток довіри. Можливо, я помиляюся, зізнався він, але розумію, що ти бачиш більше, ніж просто науку, вона посміхнулася. І в той момент білий дух тихо завив, ніби він теж підтримував їхній новий союз. Тоді давай знайдемо спосіб зберегти його, мовила Вікторія, разом, та їхня надія була недовгою. Здалеку пролунав другий постріл, більш близький і тривожний. Обидва миттєво повернулися в бік звуку, але нікого не побачили. Хто ще тут, прошепотів Михайло, і він не хоче слухати. Вікторія відчула, як серце знову стискається, але вона не могла відступити. Вона знала, що попереду важкий шлях, сповнений небезпеки таємниць. Підемо, сказала вона, ця історія тільки починається. Поки хуртовина згущувала тіні гір, Вікторія, Михайло і білий дух рушили вперед у невідомість, де кожен крок міг стати останнім, але й кожен – початком нового життя. Небо над Карпатами потемніло, і перші зірки почали мерехтіти, ніби підморгуючи їм, нагадуючи, що навіть у найглибшій темряві завжди є світло, і лише вітер знав, яку таємницю приховують ці гори. Сніг під ногами хрумтів, мов кришталеві уламки, що розсипаються під вагою кожного кроку. Вікторія відчувала, як холод проникає крізь тканину її сорочки, але вогонь усередині не давав їй зупинитися.
Попереду темний, густий ліс, що, здавалося, жив власним життям, дерева похитувалися під поривами вітру, а їхні тіні танцювали на сніжній ковдрі, немов приховуючи таємниці, які не хотілося розкривати. Михайло йшов поруч, його обличчя було серйозним і зосередженим, але в очах блищала певна суміш невизначеності та цікавості. Вікторія помітила, як він час від часу поглядає на білий дух, цей неймовірний ведмідь, що став для них символом не лише природи, а й незвіданих меж дружби і довіри. «Знаєш», – тихо сказала Вікторія, – колись моя бабуся казала, якщо ведмідь підніме лапу, він або хоче обійняти, або пригрозити. Але обніматися він робить краще, ніж будь-хто. Михайло посміхнувся, хоча на ньому і лежала тінь сумнівів. Вони занурилися в гущавину, де дерева стояли так близько, що ніби створювали зелений коридор у невідомість. Білий дух рухався плавно і впевнено, час від часу озираючись, наче перевіряючи, чи всі йдуть за ним. Раптом ліс наповнився дивним шумом, не людським, а природним, що нагадував шепіт тисячі листочків, що одночасно рухаються під поривами вітру. Вікторія відчула, як її пульс пришвидшується. «Це він», – прошепотіла вона, – «ліс говорить з нами». Михайло нахилився, прислухаючись. Здавалося, що навіть холод став теплішим, а навколо з'явилася невидима енергія. «Я ніколи не думав, що ведмідь може бути таким», – зізнався він, – «ти відкриваєш мені очі на інший світ». Вікторія посміхнулася, але раптом їхня увага була прикута до руху між деревами. З'явилася група людей у формі з жовтими пов'язками, працівники екологічної служби, які прийшли з наказом вилучити небезпечного ведмедя. «Нам треба діяти швидко», – сказала Вікторія. «Інакше все закінчиться погано». Михайло кивнув, і вони разом рушили вперед, плануючи захистити білий дух від переслідувачів. Ведмідь, немов відчуваючи небезпеку, став навшпиньки, готовий захистити своїх нових друзів. У цей момент Вікторія відчула, як на її шиї камінчик, подарований ведмедем, починає тепліти, ніби віддаючи їй свою силу. Вона зрозуміла, це не просто камінь, а символ зв'язку між двома світами, людським і диким. Серед хуртовини, що не вщухала, вони втекли глибше в ліс, де навіть люди рідко наважуються заходити. Там, у тиші і сніговій білизні, Вікторія пригорнулася до білої духа, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. «Ми починаємо нову історію», – тихо сказала вона, – «і я вірю, що вона буде кращою за всі попередні». Попереду був невідомий шлях, сповнений небезпек і дивовиж. Та для Вікторії і білої духи це було не просто виживання, це була любов, що проросла серед снігів Карпат, і вона була готова боротися за неї до останнього подиху. Але коли вітер розвіяв сніг, залишивши на поверхні лише сліди, здавалося, що за ними хтось спостерігає. Тінь, що рухалася між деревами, зупинилася, і хтось тихо промовив: «Вони ще не знають правди, але вона скоро відкриється», і в цей момент на обрії повисла незбагнена загадка, яка могла змінити все назавжди.
Вікторія відчула, як холодний подих вітру проникає під комір її вовняної сорочки, огортаючи тіло легким тремтінням. Вона стояла на вершині пагорба, звідки відкривався вид на безкрайні білосніжні простори Карпат, і дивилася, як білий дух тихо ступає поміж ялинами. Його величезний силует, засіяний сріблястим місячним світлом, здавався майже казковим, мов жива легенда, що ожила серед засніжених гір. «Тепер ми разом», – прошепотіла Вікторія, торкаючись камінчика на шиї, що тихо світився в темряві, «і я не відпущу тебе». Ведмідь повернув голову, мов би відповідаючи на її слова, і тихо видихнув, нібито зітхаючи разом із нею. Їхній зв'язок став міцнішим, ніж будь-які наукові факти чи людські страхи, але попереду чекала нова загроза. Тінь, що ховалася між деревами, не відступала. Вона спостерігала, як двоє людей, Вікторія і Михайло, об'єдналися з диким велетнем у боротьбі за життя і свободу. Невідомий спостерігач повільно підняв руку, і в темряві блиснула холодна зброя. «Це лише початок», – прошепотів він, і таємниця, яку вони не мають розкривати, скоро стане відомою всьому світу. Вікторія відчула, як серце стискається від передчуття неминучого. Вона знала, що їхня історія – це не просто легенда про ведмедя і людину. Це була битва за правду, за свободу і за любов, що виникла між двома світами. «Ми готові», – сказала вона, дивлячись у темряву, і ніхто не зупинить нас. Під шелест снігу і шепіт вітру почалася нова глава їхнього життя, повна таємниць, випробувань і незвіданих почуттів, і лише Карпати знали, що приховують у своїх глибинах, чекаючи на тих, хто зважиться розгадати їхні загадки.